Героям слава! Це наша підстібка до куртки, до парки. І покажу вам і підстібку, і покажу вам парку. Так, у нас верхня, верхня тканина – це сажа, вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестру. Вона просочена тефлоном, тобто відштовхує воду. Витримає десь двадцять п'ять хвилин. Так, суха. А далі у нас всередина плащовка, і там всередині синтепон, гарна міцна кишенька, блискавка ю ка ка, центральна, ну, шеврони, так, і центральна блискавка у нас виробник Польща на два бігунки, низ посилений. Низ посилений, буде довго служити. А комір у нас з напіввовни. Вона колюча, ні? Ні, не не колюча.
Ні, не колюча.
І рукава теж. Широка, можна окремо носити, а можна одягати наверх парку. І так, це у нас п'ятдесятий розмір. А в третьому зрості, поки нема четвертого, то підстібку в третьому покажемо. А парка п'ятдесята в четвертому зрості. Так, і тут дивіться, коли одягаєте, треба розправити гарно підстібку, щоб не заважала. Бо блискавки вона трохи затримує. Підтягли, розправили, щоб вона ніде нічого вам не заважала. Ну, взагалі, мені кажеться, що краще на, на один розмір більше чи ні?
Ні.
Ні, не потрібно. Угу.
Гарно сидить, нічого ніде не заважає. Головне розправити правильно рукава, щоб, щоб вони лягли так, як вони мають бути.
Так, парка це у нас по британці ми зробили.
Підстібка по бундесу.
Підстібка по бундесу зроблена. Але ж ми комір більше зробили, вищий, ніж у бундеса. Ну і так маємо машину, то зв'яжемо самі. До речі, пряжа італійська. Так, в парці у нас блискавка ю ка ка і липучки теж ю ка ка.
Парка теж з тефлоновим покриттям. Це у нас тканина Грета, шістдесят п'ять відсотків бавовна, тридцять п'ять відсотків поліестер. Угу, супер. Так, кишеньки у нас теплі, бокові, фліс всередині, кишеньки
Не просипайки.
не просипайки, великі гудзики, поліамідні стрічки, закріпочки ставимо так, щоб міцно було. Маємо закріпочну машину. Кишені нагрудні
Великі.
великі. Тут, до речі, ще одна маленька кишенька.
Для запальнички або для ручки.
Щось можна покласти.
Капюшон.
Капюшон.
Регулюється, можна короткий зробити, можна розгорнути, тоді буде він вищий.
Так, і у нас ще, дивіться, тут є гудзик, і можна його скласти. Тут де у нас ось так і ось так. До речі, скласти і зафіксувати, щоб він вам не заважав. Всередині у нас в куртці є затяжки, тобто можна затягнути. Все, потягли, люверси, резинка, стовпчик донизу. Зафіксувати і затягти. Якщо буде вітер, то буде задувати. Все, ще раз героям слава!